Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хотів би розглянути таку тему або поділитися своїми думками з приводу дитячого блогерства. У мене тут просто є якби, ну, неоднозначна думка, неоднозначне ставлення щодо дитячого блогерства. І я з одного боку якби противник того, щоб діти були в гаджетах, да, щоб вони якби були блогерами. А з іншого боку, я розумію, що це, можливо, може бути або їхня якась реалізація, хоча не знаю, навіть не впевнений. Ну, коротше кажучи, я хотів би вас залучити до, ну, послухати ваші думки, залучити до цього, якби, до цієї теми, щоб ви поділилися, як ви вважаєте, чи потрібно дітям блогерство, можливо, з якогось віку, можливо, для підлітків. Тому що, ну, чому саме я піднімаю цю тему? Тому що останнім часом до мене почали звертатися батьки, щоб я навчив їхніх дітей знімати, монтувати відео, тому що вони стали блогерами, тому що вони або хочуть стати блогерами. Вони там дарують їм там сертифікати на мої курси, або просто звертаються і кажуть, що от навчіть мою дитину знімати відео і монтувати, тому що вона хоче стати блогером. І, ну, якби я берусь за це, але розумію, що, можливо, це потрібно для певного віку. От на що я звернув увагу? Якщо діти ще зовсім малі і це їхнє власне бажання, то вони і вчитися особливо не хочуть. Вони там знаходять для себе якихось кумирів і починають щось намагатися це відтворити. Тому з дітьми мені, ну, скажу чесно, займатися завжди було непросто, складно. Це більше якби бажання, я розумію, що це бажання батьків спрямувати їх в це русло, ну, якогось конструктивне, скажімо, щоб вони не зависали в гаджетах, щоб вони не просто сиділи там в іграх або не лазили по якимось там чатам, а щоб вони створювали цей контент. Іноді мені попадалися дуже цікаві блоги, коли, наприклад, дитина робить огляд книжок. Да? Дитина любить читати, і вона робить огляд книжок, розказує, там, ділиться, і, ну, такі блоги я поважаю. Да? А якщо дуже багато блогерів, де діти розпаковують іграшки, ну і це чомусь теж викликає цікавість у інших дітей, які можуть на це дивитися, ну а потім там у батьків там випрашувати, скажімо, ці іграшки там, чи конструктори. Я продивлявся YouTube канали, зараз не хочу нікого якби піарити, але є досить популярні YouTube канали, де там Там брат з сестрою, вони там їздять на машинках, там, не знаю, ходять по супермаркету з батьками. І я розумію, що це, ну, більше якби така маніпуляція, що це батьки знімають своїх дітей і про їхні пригоди роблять такий блогінг. Але це, в принципі, вибір батьків, що вони, ну, якби, вони на цьому, можливо, якусь рекламу роблять і заробляють на цьому гроші, рекламуючи, скажімо, якісь товари, якщо у них багато переглядів, багато підписників, і таких блогерів, в принципі, дуже багато. Мене більше хвилює тема самих дітей-блогерів, коли дитина хоче стати блогером. Ну, скажу так, у мене син 16-річний теж захопився цим, він робить там відеоролики і типа він намагається теж якби бути блогером. Ну, я вважаю, що він ще починає, скажімо, свій шлях, і не часто він, скажімо, до мене звертається, і я розумію, що діти хочуть все ж таки це самостійно якось робити. Хоча я там намагаюся якось його підкоригувати, допомагаю йому десь іноді зняти, показати йому приклади там гарних там прийомів художніх, чи показати йому приклади інших блогерів, які це якісно роблять. Ну, я чому вийшов, скажімо, друзі, до вас більше з питанням, ніж з якою рекомендацією. От діти-блогери. І я ж кажу, звернувся до того, тому що до мене батьки почали звертатися. От навчіть мою дитину. Свою думку, вона у мене неоднозначна, у мене немає чіткого якби рішення, чи бути дитині блогером. З одного боку, я ж кажу, можна відволікти дитину від просто гаджета і просто там споживання якогось там відеоконтенту на те, щоб щось створювати. А з іншого боку, їм ще не вистачає, ну, там, терпіння або системності, щоб постійно вести ці блоги. Хоча, можливо, їм варто і пробувати, не знаю, висловлювати свої думки. Зараз діти, вони всі якби, ну, там намагаються бути в соцмережах, заводити соцмережі, і переважно ці, якщо вони щось там десь і викладають, воно низької якості. Але, можливо, з часом вони якби зможуть, ну, зробити свій контент більш якісним. Трошки так у мене сумбурно все вийшло, але все ж таки це більше заклик до того, щоб ви поділилися своїми думками. І як ви вважаєте, які теми можуть розкривати діти в своїх блогах? Бо я от іноді дивлюсь, це можуть там бути подорожі, там походи, наприклад, в зоопарк, чи подорож на дачу, чи на море, і вони це все викладають. Але знов-таки це більше ініціатива батьків. Що стосується самих дітей, Це, можливо, огляд книжок, огляд фільмів, огляд мультиків, розпаковка якихось ігор. Ну от, якби поділіться, будь ласка, друзі, зі мною, який контент можуть відтворювати діти, які блоги, як на вашу думку, можуть вести діти, щоб це була їхня ініціатива, їхній, скажімо, контент, їх продукт, відеопродукт. Щоб я для себе теж якби зрозумів, як мені, скажімо, підтримувати цю ініціативу. Бо поки що у мене такий протест. Да? Я от як там батько, в якого є діти, і я не хотів би, щоб мої діти були блогерами. Але з іншого боку, по-перше, є запит на це, а по-друге, діти все одно якби з певного віку вони з гаджетами, і що з цими гаджетами робити, і як їм із споживачів стати авторами, як їм виробляти контент, а не тільки споживати. Ну от такі мої думки. Вибачте за сумбурність, але це було щиро і, ну, чекаю вашого відгуку, ваших коментарів. Пишіть, будь ласка, діліться своїми думками, чи потрібно це дітям, чи можуть діти бути якісними блогерами, чи які теми вони можуть висвітлювати, з якого віку вони можуть бути блогерами. Ну, от, якби таке у мене до вас прохання. На цьому я прощаюся. Я Сергій Поліщук. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо вам цікаве відео, зйомка, монтаж, виробництво. Також присилайте відео на розбір. Я на своєму новому YouTube каналі буду викладати ці відео. На цьому все. До зустрічі на моєму YouTube каналі. Пока!